Настя, дивись, що в мене є.
Боже, що? Нащо?
Під... А, і ще ви даєте? Безкоштовно, да? Все, дивись, і ще й ялиночка, боже мій. Стільки всієї прикраси.
Саша, осінь на дворі, ти в курсі?
Безкоштовно майже. А, ладно, я тоді, тоді все, все тоді, тоді. Ні, ну безкоштовно, все-таки, Настя, це ж задарма майже все.
Тобто ти у нас жертва маркетингу, я так дивлюся.
Чого? Ну продають, значить, уже час.
Так жовтень, листопад, рано ще, ні?
Ну ладно.
От якраз про це сьогодні і поговоримо, тому що, я думаю, ти не єдина така жертва маркетингу. У нас сьогодні у гостях маркетолог Богдан, він нам розкаже, як на нас впливають такі маркетингові рішення, як продаж ялинкових прикрас у жовтні.
Вітаємо.
Вітаю.
У нас на дворі осінь, а я пам'ятаю, що з серпня ми бачили вже на полицях в магазинах усі ці гарбузи, осінню тематику, все таке в жовто-помаранчевих кольорах. А нині вже в жовтні, з початку місяця, просто заполонило все різдвяною тематикою, причому в такому масштабі я не пам'ятаю, коли так було. Можливо, це в мене так, але чогось саме цього року я звернула увагу, що надто рано, ми ще не встигли насолодитися, знаєте, оцим жовтим листям на деревах, а нам вже пропонують купувати ялинки, все зелене і таке різдвяне. Чому так відбувається? Чому нас так, ну, поспішають до Різдва, вже до Нового року, щоб ми все це купували?
Ну, серед маркетологів це навіть є локальний жарт, що ми потихеньку йдемо до того, що вже ялинки почнуть і там ці прикраси новорічні почнуть продаватися <laughs> з початку лі-, літка, тому що з кожним роком, скажімо так, маркетологи, да, і продавці, скажімо так, випробовують ринок, і вони е, ще все раніше, раніше, раніше виставляють ці товари і дивляться, коли на них е, з'являється попит. Тому що це такі товари сезонні. Е, по-перше, тут задіяна логістика, що багато привозиться з того ж Китаю, вони замовляють все заздалегідь, все заздалегідь привозиться, і вони займають, по-перше, місце на складах. Тобто вони зі складів переносять це, це на полиці і намагаються розпродавати. Тобто дають собі більш, тобто не місяць, да, чисто перед Новим роком, а намагаються собі забезпечити себе трошки і дають більше часу на те, щоб люди могли це скуп-, скупити.
Це перше. Розвантажують склади, це друге. Ну і третє, це зміна асортименту завжди, скажімо так, краще впливає, тобто люди бачать, як побудований, там, не буду казати, жовтий магазин, да, у нас є один з, деше... з відносно дешевим товаром, вони постійно змінюють асортимент. Інші магазини не завжди можуть собі таке дозволити, тому вони змінюють асортимент відповідно до того ж Геловіна або Нового року, або Різдва. Для того, щоб освіжити, скажімо так, свої полиці і зацікавити, знайти спосіб повернути для до себе клієнта, сказати: дивись, у нас там новий завоз, там змінилась тематика, прийди, подивись, у нас з'явилось багато чого нового.
А я торік ось помітив, особливо новорічні іграшки, вони були одного кольору, потім я розумію, що тенденції у новорічних прикрасах весь час змінюються, є певний якийсь там атрибут, там бувають червоні іграшки, інколи бували там сині, блакитні. І я зрозумів, що спочатку ось викладають продукцію торік, поки її не розкуплять, а нову продукцію вже притримують аж десь до грудня, коли вже більшість всі будуть розуміти, яка тенденція, тому що ну, моду задають в Європі і в Сполучених Штатах на Новий рік, будемо так казати, і на Різдво.
Так.
І я думаю, що ось більшість зараз у цих іграшок це торічні, які вже не будуть актуальні цього року, а ось уже з грудня, можливо, ми коли дізнаємося, який же ж буде найголовніший колір цього нового року, тоді ось ці іграшки і заполонять всі прилавки.
Я ще про що подумала, у нас змінилася дата Різдва, тепер вона стала раніше, і тобто новорічні свята, вони починаються раніше.
Так, так.
І з цим також пов'язаний такий ажіотаж.
Ну, насправді, якщо чесно, не думаю, тому що у нас е, все ж таки, там, не хочу нікого образити, особливо релігійних людей, але Різдво в плані маркетингу це є другорічним відносно Нового року святом. І там Новий рік домінує там в розумах, в розумах людей, культурно так склалося. Тому це, безумовно, звісно, пересуває трошки, скажімо так, дати початку, але більшість все одно це пов'язано саме з логістичними особливостями. Тобто навіть якщо б порівняти роки, коли Різдво було за старим календарем, я не скажу, що там сильно раніше і почали виставляти, і це саме пов'язано з цим фактором.
А тенденція ось така і в Європі зараз, коли набагато раніше все виставляють.
Ві... Так, так, от буквально там вчора дивився серію там останнього сезону «Сімпсонів», і там був жарт, там Гомер був цим Сантою перетворився, там був жарт, що типа кожного року все раніше, раніше ці от виставляються, типа, що вони влітку скоро будуть продавати Крісмас, оці от всі прикраси.
Тому у нас ще це, я хочу вам сказати, достатньо відтерміновано. Там в Північній Америці це там більш така тема. Скажімо так, вони з кожним роком реально раніше, раніше, раніше. У них цей Christmas – це значно більш там культова історія, ніж в нас. У них це так ескалізовано достатньо сильно.
Бо я думав, що це все пов'язано з тим, що все-таки в Україні просто війна, і ми розуміємо, що не у всіх вистачає, можливо, коштів все в грудні витратити на подарунки, на новорічне оздоблення. І тому ось вирішили таким чином трішечки, як то кажуть, кажуть, мінімізувати свої витрати, щось купити в жовтні, щось купити в листопаді, а вже потім останнє докупити в грудні. Я думав, що це от тільки в нас, а в Європі, в Європі війни немає.
Е, так, ну, маркетологи хочуть продавати, і вони постійно шукають якийсь привід. Е, привід – це там восьме березня, там день якоїсь екології, Геловін, Новий рік, їм тільки дай, <laughs> тільки дай щось. І кожен, кожного року вони намагаються, а що ми там раніше трошечки запустимо. Як у нас, вибачте, Чорна п'ятниця – це вже давно не п'ятниця. Це тиждень, а інколи і
Тиждень.
Місяць.
місяць. Так. І вони постійно розширюють оці от, скажімо так, можливого, кордони можливого і дивляться там кожен рік, як реагує споживач. Ага, місяць, типа, багато, окей, там робимо чотири тижні, або три тижні, або там тиждень. І вони постійно намагаються це розширити. Якщо клієнтам окей, вони залишать, вони Чорна п'ятниця один день перетворюється на тиждень, потім на місяць. І якщо це вони бачать, що для їх бізнесу, для їх, ну, в рамках їх якогось там магазину, це, це працює.
До речі, щодо Чорної п'ятниці, дійсно, це ж також приїхало до нас, по суті, з Америки. Це їхня абсолютна традиція, пов'язана, знову ж таки, наскільки я пам'ятаю, виправте мене, якщо ні, з Різдвом.
Так.
Вони перед Різдвом розпродають все те, що не розпродалося за рік або сезон.
Так.
Наскільки у нас це актуально? Люди йдуть на цю Чорну п'ятницю?
Йдуть, ми в агенції, у нас багато клієнтів, і у нас там є обмежені доби виробничі можливості. Нам треба там для кожної рекламної кампанії підготувати, наприклад, дизайн, да? Щоб запустити їх в рекламу, там якісь для рекламних кампаній. І от у нас за мі-, ми за місяць починаємо підготовку до Чорної п'ятниці. Заздалегідь продумуємо всі кампанії, тому що оце пікове навантаження на всіх спеціалістів, якщо робити всіх одночасно, це просто неможливо. Тому ми дуже заздалегідь готуємось для, до восьмого березня, до Чорної п'ятниці, до Нового року, тому що там йде інший дизайн в комунікації, інші комунікаційні там слогани до чотирнадцятого лютого, Дня закоханих. Ось, і ми от до всіх цих свят готуємо заздалегідь десь за місяць, за три тижні, тому що, щоб при старті рекламної кампанії у нас ще вже, вже все лежало, все було готово, тому що повністю йде зміна всіх рекламних е, креативів.
А це входить сюди, ось я ось коли згадую Чорну п'ятницю, у мене досвід з цим не дуже Приємний. А, я готувався до Чорної п'ятниці, хотів купити одну річ, ходив, дивився, скільки вона коштує приблизно до Чорної п'ятниці. За тиждень до Чорної п'ятниці ця річ вдвічі здорожчала, і на Чорну п'ятницю вона повернулася до самої цієї ціни, яка була десь два місяці тому. Це і є ось такі піар-ходи у маркетингу до таких свят, чи ні?
Так, але я хочу сказати, що це не знаєте, як так загально прийнято, що от ми всі зібрались, ми домовились, і всі магазини електроники роблять отак. Ні. Тобто є дійсно, з чого, як правильно сказали, з чого, з чого почалася Чорна п'ятниця, це продаж якогось неліквіду. Да? Але зараз люди, воно вже трошки видозмінилось, і люди просто очікують, що ага, Чорна п'ятниця, роби знижки. Але знижка ж вона має робитись чомусь. Правильно? Тобто ти або маєш, от, якщо ти вчора продавав телевізор за п'ятдесят тисяч, чому ти його сьогодні маєш продавати за сорок п'ять? Має бути якась причина. Це має бути якась або модель остання, да, або вона має бути стара, або в тебе там треба просто розвантажити полиці, тощо, тощо, тощо. Але зараз люди просто, от є нова модель, я хочу, щоб в Чорну п'ятницю в неї була знижка. Тому а, і магазини, я би сказав, вимушені йти, тому що якщо вони, парадокс такий, якщо вони отак жульничати не будуть, то в них е, будуть чесно вести себе, то вони можуть, тобто вони залишаються чесним з е, своїм клієнтом, але вони через це можуть втратити гроші, тому що клієнт очікує знижки. І не всі такі ретельні, як ви, їх там е, перевіряють. Да, зараз на тих же сайтах є сайти по порівнянню цін, у них є ці графіки цін, де можна зайти і подивитись, як ціна змінювала. Зараз це все легше. Якщо мати додаткові тридцять секунд і вміти пользуватись Гуглом, можна це все дуже легко відслідкувати. А, ось, е, але все одно це працює, люди супер ліниві, вони не хо-, багато хто не хоче це все перевіряти. Е, і тому це працює, тому що це, це робиться, тому що це працює.
Наскільки у нас все ж таки з початком повномасштабного вторгнення українці повернулися до чогось, їм захотілося чогось традиційного, і як це вплинуло на маркетинг? І отут таке питання, що на кого впливає? Чи маркетинг впливає на е, суспільство, чи суспільство е, прагненням там щось конкретне собі купувати е, створює хвилю для вас, маркетологів, щоб ви створювали рекламу або свої проекти якимось іншим чином?
Угу. Е, тут я би так сказав, що взагалі там більш розвинутих ринок, коли немає якихось таких от пікових гострих історій, як війна, то це маркетинг впливає на суспільство. Чому там та сама, не знаю, там реклама, як і великих, великих брендів, там Coca-Cola, і тому вони прям можуть формувати культуру е- потреблення. Там є гарний приклад, був, здається, це червона, як Норвегія просувала свою червону рибу, яку вона продавала там в Японії для суші і так далі. Вони там це цілу рекламну, я зараз не пам'ятаю чітких подробиць, але вони на, на рівні держав зробили цілу рекламну кампанію, щоб рибу, котру вони виловлювали, її потім використовували як в національній кухні іншої країни. Тобто вони сформували реально цілу культуру для того, щоб створити попит на свою продукцію, котра займала значну частку їхньому В В П. Так само і як, допустим, напевно, марк-, в маркетингу самий класний приклад формування культури – це коли ти робиш освідчення з каблучкою з діамантом. Це повністю тотальна маркетингова, сформована маркетинговою компанією, є компанія De Beers, от вона повністю вигадала і реалізувала оцю традицію чисто як повністю маркетингову компанію.
Ну, та, наскільки я щось бачила таке нещодавно, що діаманти в цілому, е, вони після того, як їх купляють, от обручки, вони втрачають свою навіть вартість, тобто е, цінується все, що у нас метал, ми, ми маємо вартість там на срібло, золото на ринку, а діамант – це наче як штучно створений попит на нього.
Так і є, на нього штучно обмежений попит, тобто їх насправді, їх, якщо б не оця от часткова монополія, їх можна було б продавати значно більших об'ємах і значно дешевше. Ось, але через те, що, скажімо так, це невигідно, створюється обмежене, як сумки Ерме, так само.
Угу.
Їх же ж можна робити мільйонами?
Можна.
Можна. Їх можна продавати отак просто з прилавка? Можна. Ну чомусь вони так не роблять. Там треба співбесіду пройти, купити нам десять одиниць якусь дріб'язку до того, щоб і тобі продали сумку. Це штучне обмеження, котре, скажімо так, генерує оцей, це бажання досягти оцієї покупки. Так само і з дорогоцінними каміння, камнями.
Скажіть, а ось війна, вона щось змінила в Україні щодо вашої галузі?
Безумовно. З такого цікавого, що можу сказати, що ми не очікували. Звісно, перші три місяці у нас там дев'яносто відсотків клієнтів, вони просто все на паузу поставили, все. Але, от не знаю, як ви вважаєте, може я спробую так інтерактив, що, що продовжувало продаватись навіть в, там, всередині лютого двадцять другого?
Їжа, вода,
Ну, їжа, вона не рекламується ж так, як
Ні, ну павербанки, те, що актуально було на той момент, можливо.
зброя, <laughs> вибухівка.
ювелірка. Ювелірка.
До речі, так, ювелірні, тому що...
Ювелір. А, я і пам'ятаєш, ми з тобою колись спілкувалися із е, ем, керівницею ярмарок, вона mm-hmm. якраз займається крафтовиками, і вона теж нам розповідала історію, коли ось через декілька тижнів після війни до неї звернулася пара, аби продали їм ювелірні прикраси.
Так.
Так, да.
Обручки, обручки, вони хотіли одружитися дуже.
Так. Е, продавалось на здивування буквально, типу, там, два, Початок війни, і вже через тиждень ми запускаємо рекламну кампанію, і у нас достатньо з гарними результатами продається ювелірні прикраси. І це не тільки, це там обручки там займали, не знаю, якщо десять відсотків, якщо десять відсотків цього об'єму займав.
Це, мабуть, із-за того, що просто долар упав, гривня не розуміли, що буде.
Ні, я думаю, що це просто е, українські дівчата, вони, знаєте, вони <laughs> хочуть бути, типу, красивими завжди, їх це реально там не, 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 зупин, не зупинило зовсім. Так само, як і майже не зупинило там індустрію б'юті-сфери, насправді, також. Вони там ходили, тобто там буквально це був шок, там не декілька місяців, а декілька там тижнів, і потім все там по нашим, да, те, що у нас є інформація, все достатньо швидко відновилося.
З ваших слів я зрозумів, що більшість маркетологів працюють на жіночу стать. Ну, якщо прикраси, б'юті-індустрія, ну
Та ні.
А тобто машини і комп'ютери продаються також виключно для дівчат.
чоловік...
Добре.
Е, <laughs> Не можу так сказати, можливо, можливо, так і є.
Можливо.
Ну, дівчата дійсно, вони більше, більше роблять, не знаю, як сказати, більше роблять малих якихось придбань, да? Але хлопці, вони частіше, вони можуть рідше купувати, але вони там купують якусь там техніку там дороговартістю або для себе, або там для, для своєї дівчини. Тобто тут, звісно, суб'єктивно, треба в розрізі кожної товарної групи дивитись, але якщо так подивитись, що дівчата, напевно, купують частіше меншими середніми чеками, хлопці купують рідше більшими середніми чеками. В середньому я не здивуюсь, якщо це буде там плюс-мінус щось однаково. Однакова сума.
Ви коли говорили про те, що за декілька тижнів все, в принципі, почало відновлюватися у вашій роботі, це, в принципі, в Україні чи в Запоріжжі саме?
Ні, ми дивіться, у нас, ми працюємо по всій Україні, у нас uh-huh. запорізьких клієнтів може там п'ять відсотків. Е, тобто у нас ми по всій, по всій, по всій Україні працюємо, і бізнеси, навіть якщо у нас там є там запорізькі бізнеси, то вони продають онлайн також по всій Україні. Тобто у нас е, велика частка – це саме компанії, котрі працюють на території всієї України. Чому? Тому що вони продають через онлайн і вони не обмежені локальним ринком.
Я чому спитала? Тому що от я розумію таку ситуацію, я згадую двадцять другий рік, і в Запоріжжі була дуже така невизначена, ну, відчувалася така невизначеність, не зрозуміло, що буде завтра. Я не знаю, як було в інших.
Інша справа сьогодні, правда?
<laughs> Ну <laughs> Ні, ну знаєте, от ми, на жаль, звикаємо. Скажіть, звикаємо, що ж поробиш.
Так.
А тоді, коли це все було нове і невідоме, то я пам'ятаю просто ці звуки вибухів, ну, типу, як ми реагували на це, це абсолютно інша реакція. А зараз, м- що там, дрон летить? Ага, ну не до нас, можна лежати далі на кроваті.
Ну так.
Тобто вже інші реакції. І от ем, Запоріжжя досить близько до лінії фронту, і чи бачите ви різницю того, як впроваджують ті бізнеси, що тут знаходяться, маркетинг свій, або звертаються до вас, да, там, за якимись запитами, і ті бізнеси, які, наприклад, в Києві чи там в Одесі,
Е, так. Е, є, на мою думку, є дуже велика різниця між запорізьким бізнесом і споріднені з Запоріжжям по вайбу, так, так би мовити. Тобто, якщо Київ, Одеса, Львів, Харків, в них інше. Тобто там люди, я би так сказав, дуже готові, сильніше готові інвестувати в маркетинг, в просування. У нас люди, я не знаю, це знову ж таки дисклеймер, це моя особиста точка зору, яка взята з мого особистого досвіду. Я не, не спілкувався з мільйонами підприємців, я спілкувався там з десятками, сотнями підприємців, тому вона може, може, не може, вона суб'єктивна. Я вважаю, що е, наш бізнес, він значно більш скрупульозний до витрат. Вони прям готові врубитися, що ага, тут там на десять доларів дорожче, ні, я не готовий. Типу, я, ну, коротше, вони значно менш готові ризикувати, вони значно менш готові вкладувати кошти, це вони готові пожертвувати якістю в, е, в угоду ціні, тобто взяти більш дешеву послугу, але менш якісну. Це моя суб'єктивна точка зору. Я сподіваюся, що це колись там зміниться. Я частково розумію, чому, чому це. Ось, для, я так, я так вважаю, що це такі історичні більш склалися.
не пов'язані з війною?
Е, ні, це було і до війни. Це було, це взагалі не пов'язано з війною.
Це великі компанії чи ФОПи?
Трошки жадіни.
Це всі.
Всі?
Всі.
От місцеві.
Навіть великі компанії, які мають величезний бюджет.
Ви, великі компанії їм трошки легше, тому, тому, чому, чому? Тому що вони глобальні, і вони, коли там приходять до нас, вони вже могли поспілкуватися е, з іншими агенціями. І коли ти їм кажеш ціну, вони, е, вони а, ну, типу, розуміють, що це нормальна ринкова ціна. А коли якийсь локальний бізнес запорізький ФОП, він там до цього звертався до своєї знайомої, яка робила йому там щось за чашку кави, потім звертався до якогось випускника там курсу, котрий робив йому, це був якийсь перший проєкт його до портфоліо. Тобто, і він потім звертається до там повноцінної всеукраїнської агенції і такий, блін, ні, це ж дорожче, прям відчутно дорожче. Типа, ні, дякую, Я, типу, це, для мене, для мене це дорого і все.
З того, що я знаю про маркетинг, зовсім трошечки, дуже важливо для впровадження і продажу, і всього, що відбувається от в цьому процесі, дуже важлива історія бренду, наповненість смисл, сенсами, тому що продають емоції, продають не шкарпетки, а продають якусь емоцію, з ними, та, з ними пов'язану.
Да, теплоту, яку вони несуть.
Які ви можете от ніші назвати для саме запорізького бізнесу, де є вдалі такі кейси, не називаючи там прям конкретні назви їх, а де вони от змогли створити ту історію і продавати? Можливо, з допомогою маркетологів, можливо, без.
У нас є ресторан, який організовує постійно бігові івенти.
Mm.
Е, ось, і там на своїй базі він там дає водичку, там це місто старту є, і він е, ще е, інший заклад цього ж власника, він організовує українські безкоштовні уроки української, української мови. Ось, і це, в принципі, також класне позиціонування, що то, що то безкоштовне, але він формує навколо себе не просто, типа, прийти поїсти, а формує навколо тебе якусь спільноту, тобто долучає бігову спільноту, долучає спільноту людей, котрі хочуть там краще покращити свою е, українську мову. Це там, враховуючи, що це для нього майже нічого не коштує, він навпаки запрошує там людей до себе, вони там щось, поки цей урок іде, вони щось поїли і так далі. Але ну, класна, класна історія, ніхто інший так, наскільки мені відомо, не робить е, в Запоріжжі, а ці заклади роблять.
Я вважаю, що маркетинг і емоції, якщо їх поєднати, це вдалий буде якраз кейс.
Ну, так, маркетинг — це є, по суті, маніпулювання на емоціях.
От
Продаж через емоції.
Так.
я ось, пам'ятаєш, тобі розповідав, як у мене з'явився мій перший стартовий пакет мобільного зв'язку. Якраз через ось такий один із маркетингових ходів.
За часів древніх богів.
Да, коли тільки з'явилося це все, треба було обміняти п'ять кришечок одного напою на стартовий пакет. Я до сих пір пам'ятаю цей номер свій. Він уже не мій, я його подарував, цей номер, але я до сих пір його пам'ятаю, тому що це така була емоція. Я прийшов додому, тримаю цей стартовий пакет.
Ну, ти ж, по суті, виграв, та?
Вау! Це на все життя. І я сподіваюся, що і у всіх, хто сьогоднішній наш епізод дивився, теж такі емоції будуть.
Купуватимеш уже різдвяні прикраси?
Ем, ні, в мене їх стільки багато, вибачте, я їх стільки купив, у мене нікуди їх ставити.
Магазини?
Хоча у мене, я ще хочу третю ялинку купити, але у мене <laughs> не стільки велике приміщення, щоб в кожній кімнаті поставити.
Богдана, ви вже купили новорічні прикраси?
Е, ні, але я, я завжди це роблю там в останній, <laughs> останній момент, насправді.
Останнє питання. Чи ведуться маркетологи на знайомі для них маркетингові ходи?
Так, звісно, ведуться.
З задоволенням чи не дуже?
Вони люди, вони, вони люди.
Ти бачиш, як він відповідає? Не дуже.
Вони люди. Вони люди, у нас є емоції, звісно, ви, ми, ми навпаки, ми такі, блін, от, типу, бачимо, що тут класно з маркетингової точки зору, такі, ну я ж маю якось їм, типу, <laughs> е, ми, наоборот, це навіть більше цінимо і інколи можемо купити продукт не за те, який він класний, а як класно, як ми бачимо, що як класно маркетологи над ним працювали, і ми такі, ну, заслужили. <laughs> Типу, все, от тримайте мої гроші, ви прям, типу, красавчики, їх відпрацювали. Таке.
Гарні емоції. Я думаю, на цих емоціях варто завершити сьогоднішнє наше спілкування. Дякую, що розкрили деякі карти.